Вітаю! Чи ви знаєте, малята, є у травні гарне свято. Вишиваночку вдягай, свято з нами відзначай. Щороку в Україні у 3-4 травня відзначають День вишиванки. За традицією, цей день прийнято вдягати вишиванку і в такому вигляді відправлятися у звичайних справах, на роботу, прогулянку. По всьому світі проводиться флешмоб в підтримку української культури. Малята, а якими кольорами вишиті вишиванки? Правильно, різнокольоровими нитками. А чи знаєте ви, що означають кольори на вишиванці? Кожен колір має свою мову. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили та здоров'я. Жовтий колір – символ сонця та хліба. Зелений колір – символ життя рослинного світу. В кожному куточку України вишиванки різні. Вишивали геометричні та рослинні візерунки.
Вишиванка – це генетичний код української нації, який об'єднує нас з кожним роком з новою силою. Вишиванка – символ приналежності до роду, який також є оберегом кожного українця та символізує любов, сім'ю, вірність, батьківщину, благополуччя та процвітання. Бажаю, щоб ваші вишиванки стали магічними оберегами, що обіймають вас теплом і захищають від усяких негараздів. Нехай кожна квітка, кожен візерунок на них пробуджує вашу уяву та натхнення. Відчуйте силу своїх предків і любов до своєї землі через вишиванку. У цей чудовий день вишиванки бажаю, щоб ви були оточені добром, теплом і увагою близьких людей.